Через війну і стрес інсульти в Україні значно помолодшали. Міністр охорони здоров'я підтвердив, що в Україні, де триває війна, інсульти молодшають на десять-п'ятнадцять років. Добропільські лікарі зазначають, на території міста кількість інсультів також помітно збільшилася.
З інсультами є. Ми бачимо людей з інсультами на першій етапі, коли людина звертається або її родичі. Ми не лікуємо сам інсульт. І далі, коли йде реабілітація, і е, після виписки зі стаціонару людина до нас потрапляє. В стаціонарі десь приблизно від десяти до двадцяти діб людина перебуває з інсультами.
До перших симптомів інсульту відносять раптову слабкість чи заніміння половини обличчя, однієї руки чи ноги, неспроможність говорити чи розуміти мову, порушення зору, зокрема часткова чи повна втрата зору на одне око або двоїння. Вилікувати інсульт вдома не вдасться, тож, аби уникнути летальних наслідків, необхідно звернутися по допомогу.
Людина інвалідізується, людина перестає бути часткою сообщества, бо не може встати з ліжка, бо не може вийти зразу на роботу. Цей перебіг десь з півроку.
Лікарі кажуть, якщо раніше у групі ризику захворювання перебували люди похилого віку, то сьогодні страждає і молодь.
Якщо це люди взагалі було плюс шістдесят, то зараз і в тридцять, і в двадцять п'ять може бути інсульти. Чим це пов'язано? Це є вроджені патології, як аневризма яких судин, це недбайливе своє ставлення до життя, це тютюнювання, це електронні сигарки, це приймаття алкоголя, це якісь інші шкідливі звички, це навантаження фізичне, це нераціональне харчування, це психогенні фактори.
Ганна Мартинова зазначила, вберегтися від інсульту нескладно.
Це щорічні обстеження, мінімальне, загальний аналіз крові, обстеження у сімейного лікаря, іноді це і направлення до вузького спеціаліста. Вчасно і своєчасно прийняття ліків, не на п'ятий, не на десятий день, коли лікар вам призначив, а з того ж моменту, як ви закрили двері після лікаря, ви йдете до аптеці і отримуєте свої ліки.
Отримати перші препарати для лікування інсульту громадяни можуть за програмою «Доступні ліки».
Ці перші ліки, вони йдуть по, безкоштовно або за мінімальну вартість ви отримуєте в аптеці. Своєчасно почати лікуватися.
Пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Бережіть себе.